Вітаю всіх із магазина JYSK. В JYSK почалась Чорна п'ятниця. Хотіла зняти ще вчора. Вона вчора почалась, але не було світла, була тривога з 21 по 30. Дуже класні дійсно пропозиції. Я взяла газету, вже її перечитала всю, є навіть 1+1. Класні знижки, все буду показувати по черзі. Ось воно, дивіться, берете два рушники, а платите за один. Ви можете обрати в різних кольорах. Рушники берете одного розміру, наприклад, 50 на 100, він коштує 299. Берете один зелений, наприклад, один такий. Кольори можуть бути різними, а розмір має бути один. І тоді ви платите за два рушника 300 гривень. Або, наприклад, ви берете рушнички, які йдуть по 59, також 28 на 30 сантиметрів. Також ось ці рушники, що по 149, 2 плюс 1. А тут скрізь є позначки, все зрозуміло. Скрізь є позначки. Також оці, що по 599 великого розміру, 70 на 140. Тут прям видно, що люди все розкидають. Получається один рушник за 300. І найбільшого розміру 100 на 150. Кольорів також багато. Так, він коштує 400, а ви берете 2. І ось оці також вказано по 59. Ну, от звичайні такі маленькі, тут, мабуть, тільки білі чи що залишилися. Я б на кухню такий взяла, зараз пошукаю кольори. Ось вони по 59 я знайшла. Ось такі. Можна взяти, наприклад, такий для кухні, ще такий. І виходить, що один рушник ви платите за один всього 30 гривень. Ну, за два ви платите 60, а один за 30. Вони зробили скрізь оці позначки, все зрозуміло, бачите, розбирають фіранки, мінус 55% знижка, такі як вілюрові, в різних кольорах. Є в молочному, в синьому, в зеленому і в сірому. 140 на 300, ціна 675, замість 1500, 100% полієстер перероблений. Ну, так, ціна на Чорну п'ятницю. І швиденько покажу, на які клійонки поставили знижки також. 275, така як прозора. А ось вона, глянь, така вона симпатична, така троянди трішки як тканиною вибиті. Ця клійонка 275 замість 549. Ціна вказана за метр і довжина в неї 130, так, 135 сантиметрів. Ось отут 135 вона йде, а метр вам відрізають. І нагадую, що у них вже багато цих клійонок різдвяних малюнків поприходили. Я робила окремий огляд, вони по 350 гривень, а ось така 200. І далі акційні пропозиції показую. За 300 гривень така дрібненька квіточка, тут все порозкручували. Так, за 300 гривень. Так, по-перше, А, її вже розібрали. Ось оцю покажу за 275. Так, 275 замість 549. Також у неї ширина, тут 140, до речі, ширина. Так, 275. А ця нижня клійонка, тут як кульбаби намальовані, 160 замість 269. Також ширина 140 см. Прозора біла. Наступна 225 за метр. Ось оця синя, такий синій з малюночками, з квіточками за 300 гривень замість 449. За 135 ось оця, що я тримаю, така клійонка, як от раніше була міцна тканина, замість 269, також 140. І ось оця в квітку 135, наступна 165. Так, і тут деякі просто види розпродались. Оцієї немає акційної по 155. Ось така є. Коштує 135 гривень замість 269. Гарні знижки на клійонку. Вся вона майже по 140 іде в ширину. Ціну кажу за метр. Ви ну, кличте консультанта, вони вам тут її відріжуть, скільки вам потрібно. Писано до мінус 70 на всі пледи та декоративні подушки. От зараз будемо дивитись. Ну, ось така подушка, мені здається, це натуральна тканина, так, бавовна, поліестер, довга, 35 на 50, прямокутна я маю на увазі. Красива, так натурально вона зроблена, 375 замість 600. Це у нас покривало 100% поліестер 220 на 240 тисяч замість 2700. Пледи по 400 гривень. Флісові такі от пледи, тільки великого розміру. Так, скільки він? 130 на 170, це хтось сюди його приніс. Ось оці 130 на 170, колір лате називається 400 гривень, або бежевий 130 на 170, 400 замість 800. А, ось він внизу повинен лежати, хтось його сюди приніс. Гляньте, два кольори є. Ось оцей красивий сірий і такий от флісовий плед. Так, тауп колір, полієстер, 600 гривень замість 1,5. По 315 замість 700 плед флісовий 140 на 200. Далі подушка декоративна за 450, ось оця в смужку замість 700. І ось такі кручені, цікаві. Пледи 140 на 200, ціна 600 замість 2000. Подушечка декоративна, красива. Такі, я знаю, є рожеві. Тут бачу тільки сірі за 225 гривень під оці пледи, що внизу. Замість 500. О, гляньте, тут також плед флісовий рожевий, красивий такий колір, 315 замість 700. Ну, багато пропозицій і знижок, ви знаєте, дійсно. По 400 гривень така подушка замість 600. Далі плед.
Він такий, як двокольоровий, начебто, що тут написано тауп колір. Ну тут зверху він такий більш світлий, а там темний всередині. 525 замість 1300, 200 на 220. Подушка 325 гривень замість 650, 40 на 60, тут 100% бавовна. А я вам покажу, які подушки вже розібрали. Вони скрізь на рекламці і в газеті у них. Ось такі кругленькі, подушка декоративна, 275 гривень, 61% знижки. Вона в діаметрі йде 40 сантиметрів, їх три кольори, причому тканини на них різні. Я пам'ятаю, може десь на острівцях вони будуть, я вам покажу. Але тут її розібрали під ноль прям. Знайшла, от блакитна є. 275 гривень замість 700. А яку ж цікаво розібрали? Бежеву, до речі, розібрали. Бачите, блакитна ще є в наявності. Ось так вона виглядає, симпатична подушка. Пледи флісові 140 на 200, в різних вони кольорах, кольорів багато. 315 замість 700, знову подушки. І знову сірі, рожевих не бачу, 225. Ось оця класна, 240 гривень. Хутро 50 на 50. І хутро такий же плед, 750 замість 2,5. Тут 495, два види пледів. Бежевий і також сірий. Гляньте, така велика подушка в акції, кому треба, мабуть, так на диван, ну, о, під спину. Тут, ну, як ви хочете, так і використовуйте. 600 гривень, на неї знижка 60%. Так, подушка 60 на 90, а коштувала вона 1,5. Чохол із 100% переробленого поліестеру. А мені здається, ще якийсь був колір. І такі ж є у них пледи. Бачите, чохол можна прати, він на змійці тут іде. Ну, така знижка. Далі. Такі вже пледи я показала вам по 600 гривень в різних кольорах. Ось вони, оцей краще розбирають. Ой, оце красиве покривало, на нього знижку поставили. Дивіться, 850 гривень замість 2200 з рюшами. Дуже красиво виглядає, коли вони його на ліжко застилають, то от видно. Так, оце покривало 220 на 240 розмір. Акції діють з 21 по 30, 11, 30 включно у всіх магазинах JYSK по Україні. І знову ось з цієї лінійки подушку поставили на знижку. Так, подушка, така вона міцна, висока, набита прям 50 на 70 і 3 сантиметри в висоту. Прям сказано. Оця подушка 725 замість 1800, на неї знижка 60%. Слухайте, от хто любить такі подушки, прям, як сказати, ну така вона набита, як не супер, не м'яка, бачите, і висока. 725 гривень. Наповнювач, штучне наповнення. Ковдра, ось так, з Ну, ви знаєте, приємна вона по відчуттям. Тут є зразок 2600 замість 6,5, штучне наповнення 200 на 220. Ця ковдра тепла, тут вказано. Так, ось така, ще й симпатична на вид. Також ось знижка діє тільки по 30 на неї. Знову ковдра, мені здається, більшого розміру 200 на 220, тепла, але ця така товста, слухайте, і важка. Яке тут наповнення вказано? Тепла. А, тут вовна. От вона прям така важенька. Оце відчувається. 2700 замість 4,5, на неї знижка всього 40%. Так, а що тут за плед? У нас також оце знижка по 30. Плед це ковдра. Ой, це така цікава у них ковдра є, да. З цієї сторони ось така і ось як приємно. Класно. Мені здається, на неї можна пододіяльник не вдягати, а просто прати кожного разу. Класна яка, дуже класно виглядає. 950, вона тепла, 135 на 200, замість 1600. Ну, дуже мені подобається. Двохстороння. Получається, з однієї сторони вона як покривалом іде, з іншої ось така. Хто не любить ліжко застилати, отак застелив, потім ліг поспав і просто треба прати частіше. Ну, так, на мою думку. Подушка мінус 70% знижка, гляньте, подушка 540 гривень замість 1799. Розмір 50 на 70, наповнення із штучного пуху, силіконізоване поліестерове волокно. 700 грам, он така важенька, а тут 700 грам написано. Так, чохол із 100% мікрофібри з обробкою алоє вера та стьобаному із холофайбером з одного боку. Ну, ось така цікава. 540, гарна ціна, подушка великого розміру 50 на 70, знижка 70%. Гнома за 150 я знайшла ось такий замість 425, от на нього знижка 65%, 53 сантиметри йде він в висоту. Сказала вона мені, що є ще з сірою шапочкою, бачу тільки червоний. Так, тут є ось оця поміточка, бачите, акція «Чорна п'ятниця». З цієї сторони 350, ось такий гном, 53% знижки. Але це не найбільше, може цих по 90 вже і розібрали за 2 дні. Такі по 600 я вам показувала. Далі ось такі крісла, крісла офісні. За 4 тисячі можна купити ось оце, як шкіра. Ну, як шкіра мається на увазі, 5 коліщат. Ось таке крісло замість 8504, 108, 118 висота може бути. Шкіра, сітка, регульована висота. Ой, таке прям симпатичне, якось я його не пам'ятаю, з червоним, з подушечками ось тут. 5 тисяч, чорний, червоний, регульована висота до 136, від 126, 70 на 70, 5 тисяч замість 10.
На коліщатах регулюється. І ось це чорне, як велюрове, взагалі таке приємне, слухайте. Зараз трішки посиділа на них, вони такі зручні, також регулюються ці подушечки тут. Також 5 тисяч замість 10. Характеристики такі ж, просто одне як зі екошкіри, а тут тканина така м'яка. Показую, як вони виглядають. Ось такі знижки. Так, буду вам показувати ці стільці, як є. Люди тут гномів поставили. 1600. Стікнули світло, ще трішки покажу і буду закінчувати, тому що, ну, бачите, не дуже зручно. Акція, стілець обідній, 2750. Ось оцей такий, як крісло, вілюровий, замість 5000, 45% знижка на нього. Висота 80, 52 на 60. Ось такий стілець. Висота у них у всіх однакова. Стілець обідній 2150 замість 4700. Далі за 2000 оцей кругленький сірий з чорними ніжками. 2000 замість 4, 50% знижка. Отут велика знижка 55%, 55% знижка. Оцей сірий, сподіваюсь, що видно, 1650 замість 3700. І ще ось такий в тканині сірий 1700 замість 3,5. Тут іще світло більш-менш нормальне, подивимось. Так, комплекти постільної білизни з гарними знижками. Ось така постільна білизна коштувала 4 тисячі, коштує 2750. Тут в складі котон, розмір 200 на 220, дві наволочки 250 на 70 і під простинь 240 на 260. Мені здається, що вона як двохстороння. Бачите, з цієї сторони, як розгорнути, буде біла з сірим, а тут більше як сірого. Далі, наприклад, такі ж розміри не буду зачитувати. Знову 100% котон 2500, 2500. І ось така красива з малюночком. Дуже гарно виглядає, також котон 100%, 1750 замість 4000. Так, біла з простирадлом, дві наволочки. І ось розміри вам можете на паузу поставити. За 3500 більших розмірів також з малюнком і також 100% котон сатін. Написано розміри, дивіться. Ну, багато тут знижок на ці постільні білизни, дійсно гарних. Я хочу показати оцих гномів, вони 20 см висоту, я їх на світло винесла. 90 гривень, знижка 70%. Так, поліестер та пісок всередині, висота 20 см. Скільки він коштував? 300 гривень. Ось такий гном. Будь ласка, за 90 гривень. Багато знижок, дійсно класних і багато людей. Я просто що хочу сказати, що у них зараз вимкнули світло, тому далі вже вам просто скажу, що на всі халати знижка 30-55%. Як бачите, знижки дуже класні, але вони тільки до 30.11. От дійсно багато знижок. Люди будуть все одно писати, та це такі ж ціни, які були. Ні, все-таки ціни, ну, різняться. От я помітила дієві такі, прям видно, що знижки гарні. Дякую, що дивитесь, в якому магазині я робила цей огляд. Залишу адресу в першому закріпленому коментарі. Всім хочу побажати мирного неба. Зустрінемось на моєму каналі. Всім пока!